Всім привіт! Ви на каналі Salon Home. З вами Танюшка. Хотіла показати вам сьогодні щоденний весняний макіяж. Спочатку ми замальовуємо нерівності, які є на обличчі, почервоніння, коректуємо. Далі беремо тональну основу. У мене це Affinitone від Maybelline. Далі беремо бронзер або контурну пудру, у кого що є. У мене ось така. Це я змішала білу буржуа і е, бронзову Artistry. Декоративну косметику можна змішувати, не бійтеся, адже в кожній косметиці, в кожній фірмі є щось своє хороше. І коректуємо обличчя. Так, далі підходимо до брів. Беремо олівець для брів або що в кого є. У мене це тіні. Фірма Music Flower. Промальовуємо від найвищої точки Б, це точка А, Б, С, до хвостика. Далі від точки А, рухаючись до точки Б, ось такими штрих-пунктирними лініями промальовуємо брову.
Так. Далі беремо основу під макіяж. Можна використовувати коректор. Я беру ось таку білу матову фірми N Y X. Так. Далі будемо брати тіні. Весна – це у нас така холодно-тепла погода, тому тіні ми будемо використовувати в теплому тоні, а рум'яна і помаду в холодному. І наносимо, беремо матові тіні такого коричневого натурального кольору. Промальовуємо в області складки повіки, розтушовуємо. Далі беремо білі матові тіні.
Ще коричневими тінями промальовуємо в нижній області. Беремо тіні перламутрові. У мене Funkhouser New York, Еді Funkhouser New York. Такого натурального слонова кість колір називається. Висвітлюємо внутрішній кутик ока та підбровну дугу. Ці тіні свого роду йдуть як хайлайтер. І можемо зробити ось такий блік. Цей блік придає свіжості обличчю. Далі беремо або чорний олівець, або чорні, а для блондинок сірі тіні. І будемо використовувати замість підводки, адже це у нас денний макіяж. Промальовуємо лінію по росту вій, верхню лінію по росту вій. І розтушовуємо її.
Промальовуємо трішки нижню лінію росту вій. Розташувавши тіні, беремо туш. У мене колосал від Maybelline. Промальовуємо віки. Так, далі беремо рум'яну прохолодного кольору. У мене це від Inglot. Вона досить яскрава, так що нам потрібно її лише трішки. Придамо свіжості обличчю. Так. І промалюємо губки. Беремо олівець рожевого кольору.
Він у мене досить яскравий, так що потрібно його трішки послабити в кольорі. Беремо кісточку і беремо натурально рожевий відтінок з коричневим відливом. Так. І по бажанню можна прокрасити блиском. У мене це від Yves Rocher Sexy Pulp. Все, і ваш образ готовий. Хочете, можете зафіксувати цей образ термальною водичкою. Це надасть свіжості та здоров'я вашому личку. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Краси усім, будьте красиві! До наступної зустрічі!